Зрізають замок, аби відчинити двері і звільнити приміщення. Там, де раніше знаходилися сміттєві баки, а зараз працівники ЖЕКу зберігають свої речі, мешканці під'їзду вирішили облаштувати місце для дитячих візочків. Кажуть, носити їх на верхні поверхи молоді мами не мають можливості, а лишати у під'їзді небезпечно.
Ну, в принципі, візочок я ніколи наверх не тащила на п'ятий поверх. Я завжди залишала в під'їзді, в чому є свій ризик. Як зранку вийдеш, можливо, вже і візочка й не буде.
Люди переконані, це приміщення є співвласністю мешканців, тож вони зібрали підписи та повідомили ЖЕКу, що хочуть повернути комірчину собі і власними силами відремонтувати. Втім, кажуть, ЖЕК зволікав і не давав дозволу, тому сусіди викликали міліцію і самостійно звільнили приміщення.
Макулатура, там склотара, якби всякі шапки, якби і старі рвані кофти. Ну, мені здається, що це не виробнича потреба ЖЕКу, їх тут не обов'язково зберігати. Зараз приміщення вільне, трошки провітрюємо періодично, бо від того хламу, який там був завалений, там стан не найкращий, плануємо маленький ремонт, який би там зробити, ну і експлуатувати якби під колясочну.
Мешканці будинку відвоювали лише одне приміщення, проте їх сусідів з інших під'їздів така ідея також зацікавила.
Там можно пристроечку сделать шикарную и ставить мотороллер, то велосипед, что угодно можно сделать. Там же она пустует.
Сміттєкамера знаходиться на балансі міської ради, тому ЖЕК і не надавав дозволу на її переоблаштування, пояснюють комунальники.
На балансі ЖЕКа є житлові будинки. Сміттєкамера – це є вбудований елемент, це як пристрій для збору та вивозу твердих побутових відходів. Я не розумію. Сміттєкамера все ж таки сміття побутове, це є сміття побутове. Зберігати дитячий інвентар або візки я б, наприклад, в такому приміщенні для своєї дитини не хотів.
Наразі комунальники звернулися до санепідемстанції, аби з'ясувати, наскільки безпечно зберігати дитячі речі у колишньому смітнику. Втім, мешканці стоять на своєму. Вони збираються на власний розсуд розпоряджатися приміщенням, яке оплачують і утримують з власної кишені.